Redmi Note 7 Pro з відбиточком пальця, є легкі потертості, незначні. По пам'яті тут досить непогано. 6128, ціна 3,5 тисячі. Ось такий по ободу. Type-C роз'ємчик. І окремо йде роз'єм на наушники 3,5. Не потрібно, тобто, ніяких переходників. Поклеєне захисне скло і невеличкі такі царапки, видно, це під захисним склом на самому екрані. Кажу, як є. Але телефончик працює досить непогано. Інформація про телефон Note 7 Pro, 128 ГБ пам'ять самого телефону, 10 Android, 6 ГБ оперативної пам'яті. Працює непогано, в комплекті зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Покажу ще вам камеру. Камера доволі класно фотографує, як для такого телефона. Зараз там почнуть сперечатися, що iPhone краще, але це, на жаль, не той сегмент. Для замовлення пишіть у повідомлення.